Намасте! Усіх вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона, і сьогодні наша практика буде а, направлена на зняття стресу. А, тому а, сьогодні ми більше будемо працювати в статиці і з диханням, акцент на диханні. І так, ми починаємо. Закриваємо очі, складаємо ручки намасте і зробимо кілька вдихів-видихів. Налаштуємось на практику, відпустимо усі зайві думки. Робимо вдих, потягнулися вгору. І на видиху нахил вправо. Робимо дуже повільно, плавно, видих. І ще вдих і видих. Вдих і видих. Чудово. Долоньки на коліна і робимо коло хребтом. Вдих вперед, розкриваємо грудну клітину, назад, видих. Вдих, видих. І ще один разок. І в іншу сторону. Вдих. Концентруємось на відчуттях тіла. І останній раз. Вдих і видих. Сідаємо на сідниці, піднімаємо трошечки їх вгору, щоб на сідалищних буграх. Згинаємо трошечки коліна і стопи на себе. Ми животиком вкладаємось на стегна, максимально, максимально себе притуляємо до стегон, захвачуємо долоньками стопи. Якщо не виходить, кладемо просто на а, голінь. Вдих і видих. І фіксуємо дихання п'ять вдих і п'ять видих. Продовжуємо.
Можна закрити очі і видих. Фокусуємо себе на диханні, вдих, видих. І ще разок вдих і видих. Хто може, вирівнюємо коліна, якщо ні, залишаємось у тій самій позиції. І також продовжуємо дихати на п'ять вдих, на п'ять видих. Уся увага на диханні. І повільно піднімаємось вгору, ручки назад, долоньки дивляться вперед, і ми піднімаємось. Стопи у нас разом, розкриваємо грудну клітину і також робимо на п'ять вдих і видих. І ще раз вдих і видих. Опускаємось, розвертаємось на килимку і сідаємо ось в таку позицію. Якщо незручно держати коліно вгору, можна покласти ніжку таким чином. Ми робимо захват е, за голінь е, лівою долонькою і уходимо в наклон до ніжки. Стопа на себе. І знаходимо позицію, в якій зручно, є натяжіння, але нема дискомфорту. Хто може, ми робимо захват за стопу і розкриваємось вгору. Якщо ні, ми залишаємось ось в такій позиції. І знову фокусуємось на диханні. Можна закрити очі. На п'ять вдих, видих, вдих, видих. І ще два рази зробимо. Намагаємося розслабити тіло.
Чудово. Повільно піднімаємось і міняємо. Так само знаходимо зручну позицію. І вдих, видих, вдих, видих. І ще вдих, видих. І останній раз вдих і видих. Дуже повільно піднімаємось. Можна очі не відкривати. Ми складаємо стопи, сідаємо бадхаканасану, розкриваємо стопи долоньками, витягуємо корпус вперед і уходимо в нахил, також зручний, наскільки це комфортно. Якщо це ось така позиція, хай буде така. Знову закриваємо очі і розслабляємось. Концентруємо увагу на диханні. Вдих і видих. Вдих і видих. І ще вдих, видих. І останній раз вдих і видих. І остання наша вправа на сьогодні. Ми сідаємо в розножку, стопи на себе, підкручуємо трошечки таз вперед. Якщо не дуже зручно, підкладаємо подушечку, щоб таз був на висоті. І також ми уходимо в наклон у зручний. Якщо ось такий, хай буде такий. Концентрація на диханні. І кожен е, в своїй амплітуді витягуємось і дихаємо. Якщо поступово тіло починає нахилятися вперед, дозволяємо собі, але щоб не було дискомфорту. І дихаємо. Вдих, можна закрити очі і видих.
Вдих, видих, вдих, видих. І останній раз. І видих. Повільно піднімаємось і лягаємо в шавасану. Вкладаємо долоньки на животик. Стопи у нас свободно трошки в сторону, ножки на ширині таза. І робимо також чотири цикли дихання п'ять на п'ять. І з кожним видихом намагаємося все більше розслабити тіло. Видих. Розслабляємо. Відстежуємо, де є затиски. І робимо вдих. І з видихом розслаблюємо цю зону. І ще вдих. І видих. І останній раз п'ять на п'ять. Піднімаємо ручки вгору, вдих. Потягнулися. Через сторону видих. Дуже повільно піднімаємось. На сьогодні наша практика завершена. Я сподіваюся, ви змогли розслабитись, отримати натхнення і задоволення від практики. Намасте, гарного дня!